Доброго дня.
Привіт, привіт. Ми вас любимо. За вами скучили, ви за нами скучили чи ні, наші дорогенькі? На, тримай трошки.
Напевно, що скучили.
Ну, рахуй скільки.
Ну, ну, два.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так.
Вісім в мене.
І мене вісім.
А що то?
Да, дивись, як розділила, що.
Ну, ну подивися гарно.
Вісім по чотири. Хорош, заряджати будемо.
Це що є? Це є аметист.
Так, яка наша сьогодні буде тема? Розкажу я вам, розкажу. Так, аметисти, бачите, яке є.
<laughs>
Тримай.
А вони вже, дивися, руки вже спотіли.
Це е, там е, буде, значить, е, один е, такий кадрик, що я показувала, як перевіряти камінчики. О, кидати. Звісно, в магазині вам це не дадуть, щоб ви глянули. О, перевірили, що так ви зробили, як що.
Щоб ви так зробили.
Ну, я зробила, що, звісно, я їх сто раз потім цілувала, кажу, що тут лишилося по вісім. Ну, вони дуже сильні, вони йдуть потужні. Так як це два камінчика їдуть до нашої Анжели. О, для дитини.
Так.
О. Тепер, що я хочу показати. О. Так само тримай, тримай трошки.
Угу.
Оці родоніти трошки, о, це що лишилося, ті, що в мене. О. Кстати, дуже сильно лікують горло, інфекцію горла. Да. Я сьогодні наділа малахіт. Перший раз. Перший клас, як кажуть.
Угу.
О. Тут трошки ззаді є, як я вам казала, що от наділа попробувати ця пломба. О, бачите? От. Натуральний малахіт. О, є. О. А нічого, нехай воно там, так, трошки щось, ви знаєте, наділа. Легкое головокружение, хороший настрій.
Угу.
Так що <clears throat> дуже добре.
Я не знаю, я прибігла додому, відразу розові кварци сиділа.
А ще ми получили от такі, от такі. Та-да-та-та-та-та-та.
Ух ти, я не бачила ще.
Ой.
Бережненько.
Агат фіолетовий.
Mm.
От вони йдуть. Такі. О. Ну на, клади сюди аметист, потримай трошки.
Угу. Ну, мене давай давай сюди покладу торбинку, щоб вони не порозгублювалися.
На, тримай.
Угу.
Побачите, на такій цепочці. О.
Угу.
О.
Гарно.
Такого. Так, а ще ми получили
Угу.
Вам дістала. О, отакі йдуть у нас.
Валя, а ну подивися.
Аметист не оброблений. Так. Річ хороша.
Яка краса.
Так.
То котре трошки більше. М.
Бачите? Краса яка.
М. Дуже.
Два. А ну ці. Тули.
А це теж аметист, так?
Аметиста. Не оброблений.
Це таке. М, Це теж дуже гарно.
Угу. А ну, тримай, тримай. О, це більший кусок, бачите?
Угу, дуже гарно. Його добре носити. Ой, як добре до грудей.
Так, одну сюди покладемо, одну сюди покладемо.
Ти знаєш, я би це хотіла. Це, знаєш, таке відчуття. Добре.
О. Ой, а я вже собі назбирала тут. Жду вже свого братика, приїде, заставлю його робити. Ці, що я казала, димчастий кварц, я сижу на роботі, і так, знаєш, в мене людина лежала на це. Я вам казала, та як листочки цього метелика. Знаєш, крилишка.
Крил, ну, ну подивися, які.
А диви, подивися, а потім дивіться, яке лице зробилося. Глянь, як зробилося, о, так якось очко. А ну дивіться, отако. Видите? Я взагалі була в шоці. О, зараз друге найду, покажу. Я тримала, тримала, де воно є. Так. Де воно є? Ага, теж. З цієї сторони чи з цієї. Бачите, яка красота переливається. Ну, воно лікує сильно. Воно тягне дуже сильно. Я, знаєш, поклала, так як я, бачите, я їх розробила, розділила. О, по чакрам ложити. Дуже сильно тягне. Дуже. Ану, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штучок. О. А тут я собі зібрала це вже собі так само.
Це для себе ти зібрала собі ці.
Та сховала для себе. О, тут дуже такі гарні рисуночки. Ну, я не знаю, де качка ділася, там була <laughs> десь качка, я не знаю. Тут дуже мене один такий рисуночок зацікавив. Та як інопланетян. А ну дивіться лице яке, очі світе. Ану. Та. Дуже. О. А це, щоб таблеточки якраз такі, що бачите, що його дуже хочу. Горло буде боліти, так буду, знаєш, можна в роті тримати, щоб горло не боліло. А тут така якась, знаєш, цікава, ну от де, на, от подивися, покрути. О. Що от, от ти вже зіваєш.
Угу.
Ну, а тут, кстати, не було. О, покажу вам, дивіться. Та як от, а ну чекай. То як мужик живіт отако вниз.
Угу.
Виставив голова. О.
Угу.
А?
Угу.
Тоже дуже прикольно. О, всі. Ой, це ви, ви знаєте, я хочу сказати. Сіли ми з чоловіком пити чай. Ні, не чай, обманюю. На ком... Е, Чудновський, ти знаєш, що я влюбилася. А він так дивиться на мене. І що? Я кажу, та нічого. Він не питає, і в кого що. А я кажу, у камінчики. Я як сідаю, мені, знаєш, година, дві, о, правда, будь здоров. Не треба нічого. Це таке заспокійливе, це сідаєш, розкладаєш і з ними общаєшся. От вони якось таке, ну, зіваєш, зіваєш. О.
О, ти знаєш, я все від цього аметист, коли беру в руки, я постійно зіваю. Ну,
Так що, оце ще одне, дивіться.
це краса.
Можна на цепочку надівати так само, ану, притулю цепочку. Каже, до грудної клітки.
Так. М.
А от мене теж я тримаю. Дивіться, що з нею твориться. Дівчинка, ти де нахваталася?
Ой, я не знаю, чуєш так аж, аж.
Ану, дивіться, ще показую вам. Ану.
Ух ти.
Ой, куди, куди поїхав? Так, всіх аметистиків я забираю. Це йде флюорит. О, бачите, іде флюоритчики. Це буду я робити собі браслет. Але ж дуже брательник приїде, нехай, щоб він не скучав і мені зробить. О, так що, такі діла. Зараз вам тут покажемо. Дуже рози. Ой, дуже багато. Ну що ти тримаєш?
Я тримаю так.
Аметисти.
Ну.
Ех.
Подивися, мені все аметист попадає в цей.
Ось вони. Бачите, такий вже дим чистий. Ну, дай своє колечко. Колечко кварц. Бачите, воно відповідає до тих. От ідуть.
Це для роботи. Це буду я брати кожне це, що таку буду собі масажирувати пучки, розробляти. О. Це після хорошо всі кончать. Бачиш, що нервове, що. О.
Угу.
О. Цікаво даже. О. Якщо даже два таких можна аметисти, то можна даже класти і в вухо ставити легенько, і вниз можна класти.
Угу.
Знімає запалення, знімає, що, ну, якщо тільки їх по два можна робити. Ноздрі, замість карандашів. Ну, що я хочу сказати? За цей тиждень моєї роботи моховий агат, аметист і горний хрусталь, і флюорит дуже сильно потягнув. Личко ти бачила, мої знайомі?
Угу.
Гарно.
Гарно, гарно це. Ну.
Задоволена за десять років практики, що о, теж хорошо. Е, там ми дивилися, я споминаю, що казали е, за горний хрусталь. Горні хрусталі, якщо носяться, то вони розриваються, значить дуже багато назбирало негативу. Е, потім, якщо там був теж, що закипів, відколовся, що не витримав камінь на великої нагрузки. Так само, що всі камінчики можна промивати, легенько витирати, класти. Бачите, чого я кладу? От, вони сплять. Коли ви їх хочете, відкривайте, щоб їх, ну, от вони лежать, і їх не турбуєш. От вони лежать, потім закриваються, що потім відкриваються. Що. Е, там писали, чи можна всі камінчики тримати в одному місці. Да, можна тримати, вони не покусаються. Ну, звісно, не так накидати, а все зложити. А носити камушки один, там другий чи третій не можна. Я колись була, е, такий експеримент зробила, понадівала всі які камінчики, все на, на себе.
Угу.
Як мене почало колбасити? Ну не можеш, бо то воно е, починає то голова крутитися, то це, то ну, таке, як знаєте, що перебор, що.
То так можеш відключити?
Ну, відключиться, ну, що ти відчуваєш, кажи.
Я що відчуваю? Я не можу. Ну.
Я не можу це поняття розтяжене, каже.
М, Тяжко щось, не знаю, чого це. Ну, хочу позівати постійно, очі сльозяться.
Ну, зівай.
Але коли позіваю, то болить ну, в грудях.
Ну, правильно, бо тому що це йде сердечна чакра, от воно все витягує.
Ну, в грудях болить, ну.
Так. І в голові крутиться така. Розслабилася.
Ой, а щось в мене в кармані теж є.
Розслабилася.
Що? О, ще один є.
Ти знаєш?
А ну дивіться. Думаю, що мені сигнали. Ще один малахіт. О. А тут як такі, як чоловічки. О. Ну, порівняти його до цього.
То цей камінчик хотів Коля, так?
Так, оце. А в мене на роботі, між іншим, дуже сильно лікує піджелудочну железу.
Угу.
Малахіт так само. Пухлинки. Жінка, коли після корекції я їй поклала в камінчик малахіт. Вона мені на другий день його принесла. Дзвони, сховався, представляєш, а вона, а жінка з піджелудочною железою страдала.
Угу. Угу.
Так що тепер можна даже... А друга з родоніту у мене так само чуть не пішла. Ховається. Навіть ті камінчики ховаються, потім єгипетська яшма взагалі безподобна. Боже, вона так лікує на корекції камінчиків, то я вам хочу сказати, то вона просто робить чудеса. Всі, е, у мене жіночка була на корекції, поклала аметисти, то що ви думаєте, я ще не клала навіть нефритові коврики, то в неї так чистка пішла, е, аметист її погнав навіть солі, і жовчні протоки, гіркота, та печінку почали так чистити.
Угу.
Так що аметист дуже багато тягне, дуже сильно лікує. У практи... ну, якщо сказати по практиці, що дуже, ну, в моїй практиці можна різні там збирати там чи що. Но в основному чогось я бачу, що так, аметисти, агати, кварци, родоніт, яшма, о, потім сердоліки. І ви знаєте, чим більше ви будете мати камінчиків, то більше будете, ну, вони вам будуть приносити удачу. І хочу сказати, що ну, стабільність в грошах.
Угу.
Дуже. Ну. Так що, наскільки... От, а я сьогодні, наприклад, у мене останню, після кесарового, вчора шов сильно болів. Ой, болів сильно в мене. Погода міняється, щоб я ніколи ще в житті його не відчувала. Флюорит. Це положила його, тримала, на, на пупок поклала, потім з ним задрімала, ранком проснулася, дякувати Богу, що шов мені, ну, перестало боліти. Дождя ще не було, може на вечір буде, не знаю.
Ну, воно захмарилося таке, що може бути дощик. На завтра обіцяють.
Потім, от я наділа малахит, ну, думаю, я, кстати, його ще ніколи не носила. Ну, думаю, потримайте, знаєш, що. В руки я не, ну, рука нічого, на шиї, ну, наділа, то вже почувствувала так, що і, ну, нормально. Ну, нормально. Значить, ви зрозуміли, що аметист кидала, я там будете ви бачити, як перевіряються камінчики. Ну, за пломби, ну, на виставки, вже, вже хочу зняти, вуха пробила сережки, вже ті хочу надіти, що теж м, таку силу мають, вони дуже помічні.
Угу.
М, Що там, давайте ще розкажу трошки щось.
Я не годна вже розслабилась, щось розслабилась, так, а ну так воно.
А ну, о!
Так мене каміння росте, що я не чую, що я не можу навіть і слова сказати.
Так ти вона понаб... давай сюди, понабирала е, і хоче, щоб щось слово говорила.
<laughs> Ну, ну, я тільки я вже так лягала б спати, слухаєш, ти говориш. <laughs>
О, глянь. Оця пластиночка, дивіться, яка красота.
Це дуже, дуже гарно. Ну.
Це йде агат. О, бачите, жилка.
Ну. А ну подивися так, як сюди подивитися, так як похоже, так як ця статуя, бачиш?
Угу.
Ну, так.
Угу.
Знаєш, є матінки Божої такі ці.
Кстати, Оксанки були агати, прилипали на голові, а ну чи це тобі прилипне?
Ага. М. Та як я?
О, бачите?
Ой, а що це? Де?
<laughs> Бачите, як вони мене її люблять.
<laughs> У мене то каміння працює. Ось так, точка. Десь. <laughs>
Дивися, тримай, бо пластина, щоб тобі, бо, бо сразу заплатиш за нього, скільки він коштує. О.
триста вісімдесят гривень. Ну, подивись. Діставай, <laughs> ну. А то в мене так каміння все, то, то все каміння так само. Про це, ну. Не. <laughs> Отак я каміння провіряю. <laughs> Ну, та що це?
Треба, значить, його.
І цей сердолікс так само, то ми пробували так само цей вон. Ну, так, так мені.
Ні, в мене з...
Так, після цієї серії всі будуть пробувати свої камінчики, чуєш?
Ні, в мене ні, бачите.
Та не тримається.
У мене, у мене ложки тримаються.
<laughs> Та ну, та мене бачиш, ну. Що це я, я не знаю. І так всі каміння я пробую так.
Бо треба тобі його, організму не хватає камінчиків, що.
Та, та я маю.
Кварци. О.
Я вже скільки камінчиків маю, багато маю. Бачили, скільки в мене каміння? Ну цей, думаю, <laughs> цей ні.
Ні, він має бути плоский. Ну.
У мене раніше ложки, то я ложки собі клала, ложки, ножиці.
М.
Ну, не хочу вставати за ложку, десь другий раз вам покажу. О. І так, що вам ще будемо розказувати?
Десь як мені зараз це, що ми це, як мені холод, мені так чоло, розумієш, якби кусок льоду приклав.
Так, ану, е, ану знімай мені цей малахіт з мене знімай, бо я, ви знаєте, і мене він так розслабив.
Що? Ну, ти дуже говорити не це.
Знімай з мене його. Я не можу нічого говорити, розумієте? Мені просто наскільки хорошо, що...
Зачекай, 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 бо я не сіла.
Ану, знімай його. Де він тут?
Давай.
Знімай з мене його.
Угу.
Ану.
Тяжко такого, цей, ну, подивись, який нагрівся. Е, знаєш, каміння.
Ні, я його, він холодний.
А мені в руках він теплий, тобі ні, дивись, який він гарячий.
Ану, він холодний. Він мені холодний.
Тобі, а мені гарячий.
Ану. Ой, чекай.
Ой, і цей теж гарячий. Після того. Тепер.
Ану, що наш оператор скаже?
Який він?
Теплий.
Теплий? А бачиш.
Зараз ми подивимося, що він нам тягне. О. Зараз ми подивимося, що він нам тягне. А.
Натуральний малахіт.
Так. Натуральний малахіт. Ану,
О, Артур уже теж позіває.
е, що він нас тут тягне? Кристал. Дивимося. Полегше пологи, пологи нам не тре, хорошому відпочинку під час сну. Лікує астму, артрит, запалення здуття, епілепсію, безсонницю, ревматизм, холеру, пухлини. Всім привіт! Так як я казала, получила камінчики. Димчастий кварц я розрізала, бачите, зложила сюди. А тепер я хочу вам показати аметист, що я отримала. О, от він іде в розібраному виді. А що я хочу вам показати? О, я не знаю, як Оксанка зможе зняти. Дивіться, як камні перевіряють, чи вони діють, е, так, як, чи вони діють, чи не діють.
Чекай, я буду зараз ось так.
Ще раз показую. О, чекайте, води. О, ще раз показую.
А, чекай, чекай.
О. О, ще раз показую.
Ну що він має? Він коли так від, відбивається від...
Так, о, ще раз показую. На. Трошки, ні, вище, вище трошки.
Ні, мені піду.
Диви, ні, покажи, на якій висоті. Бачите, на якій я висоті кидаю.
О. Я його поцілкаю, бо я його побила.
Чекай.
Дивіться, ходіть сюди, давай. О. Все, він, який він був, такий він і є. Бачите, він, він не розколовся.
Покажи, отак покажи. Ось, чекай, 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 я нехай я.
О. О.
Ну, бачиш, такі.
Він який був, він такий він і є. Не розколовся, ніде нічого. Це якраз тут, де. Ось вони отакі йдуть. Це перевіряється, що це є натуральний камінь, аметист. Аметисти. І ще раз пояснюю, оці пломби. О, оці пломбочки.
Ну, ну, добре.
Щоб були ці пломби. О.
Давай краще я буду рухатися до тебе, ніж ти, добре?
О. Ходи сюди, ходи сюди. А ну сідай.
Давай. Бо коли ти рухаєшся, тоді я тобі вчора казала, що робиться, що стається.
Дивіться. Вже як в мене родонічики теж тут складені. О, а ну давай. Бачиш? О. Ага.
Та гарно видно.
Бачите? Вже в мене ця бідняжка жабка, вона вже о, немає місця, вже я її віддвигаю, віддвигаю. О, так що, отакі. О, а це ще хочу показати, бо я вам ніколи не показувала. О, тоже, ну давай. Яка краса.
Це гарно, так. Чекай, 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 я буду.
А ну давай. О. Ближче, може, щоб бачили, які роздивилися. Це йде горний хрусталь і пірит. М. О. Так що. О, так що. Там нічого не це. Все. Люблю, цілую. Па-па. Е, ну, цьомаємо вас, це, щоб просто що, напевно, я чувствую, що ми будемо заново пере все розказувати. Розслабились капітально.
Так, каміння розслабило, та нічого.
Ну що, а ну.
Нічого, як є, так є.
Цьомаємо, цілуємо.
М. Цілуємо, обнімаємо. Мгм.
А ну давай, цьомкай.